Нам подобається, коли в будинку багато зелених, красивих і квітучих кімнатних рослин, але все одно якісь підсихають, якісь гинуть, і для того, щоб вирішити проблему і оздоровити наші рослини, ми випробували багато різних добрив, поки не знайшли те, яке підходить до всіх рослин, воно не токсичне, без запаху, не шкідливе для людей і тварин, а головне, що з ним навіть підсохлі рослини, які зникають за день, оживають, омолоджуються і розквітають, а також зникає прикоренева пліснява. Це органічне добриво ріверм. Коштує недорого і витрата маленька. Купили ми його на сайті ріверм крапка біо, там же є і інструкція із застосування. Обробка рослин дуже проста, а ефект колосальний. Щоб правильно приготувати розчин, потрібно в літр води налити п'ятнадцять грам ріверма. Обов'язково виливаємо ріверм у воду, а не навпаки. Чекаємо десять хвилин, щоб ріверм іонізував воду і наситив її потрібними мікроелементами. А потім обприскуємо цим розчином листя та стебла рослин. Залишок розчину можна вилити у вазон. Якщо робити таку обробку один-два рази на місяць, рослини будуть здоровими, зеленими, квітучими і завжди будуть радувати око.